Вітаю на Р Б К-Україна. Пастор, євангеліст радить Трампу. Трамп тисне на Зеленського. Путін, схоже, готується до нової війни, а Марін Ле Пен поза грою. Це, якщо дуже стисло, про найбільш виразні події минулої доби. А, ласкаво прошу у коментарі. Я ж вітаю Романа Безсмертного, політика, історика, надзвичайного і повноважного посла. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Отже, особистий духовний радник президента США Трампа Марк Бернс відвідав Ірпінь, Бучу і після цього заявив, що українські солдати не е, просять у США грошей, потребують зброї. Це, очевидно, може стати сюрпризом для Трампа. Е, якою є роль взагалі пастора і наскільки духовний радник є авторитетом, ми, ну, розуміючи, що Штати, в принципі, дуже релігійна, така набожна, консервативна е, країна?
Перше, навіть оці поняття, пане Дмитре, якими користуються зараз засоби масової інформації в Україні, духівник, духовний радник, а вони мають свою конотацію, ну, зміст в українському трактуванні, що зовсім не відповідає тому, яку відіграє цю роль особа в Сполучених Штатах Америки. Він і не духівник, і не духовний радник, він просто пастор церкви, яку сам заснував. Якщо ви зараз сядете розшифровувати, перекладати назву цієї церкви, ви зламаєте собі мізки, а що він має на увазі і якому Богу він молиться. У нього Бог називається Дональд Трамп. А тепер давайте зрозуміємо, так хто кому радить і хто на кого молиться. І чи до того Бога пастор веде нас з вами, чи людей, американців. Це перше. І друге, треба розуміти, що справа церкви, віри в Сполучених Штатах Америки – це справа бізнесу. Так, є там християнська церква, є англіканська церква. Тому так дивно виглядає для американців, коли кажуть, католик став президентом, чи англіканець навіть став президентом. Це вже виняток. Бо е, кожен із інших – це такий же самий пастор, як і Марк Бернс, бо на нього моляться. І тому е, тут треба просто якби уявити, що таке церква для Сполучених Штатів Америки. І причина цього явища зараз навколо Трампа в тому, що Трамп скинув е, усе в лапках бісівське е, на е, Джо Байдена і вирішив, значить, вернутися до християнства. Але це християнство імені доні великого манхеттенського Трампа і не більше, і не менше. Ось так коротко, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу і якби усвідомлювали е, наїдок із цього процесу, який відбувається.
Отже, перебільшувати значення цього візиту і заяви в мережі X пана Бернса не варто. А, так.
Пам'ятаєте, вибачте, пане Дмитре, коли сказали, а ти Леніна бачив ото при комуністах? А, ну, пару разів він Трампа бачив.
Угу.
От і все.
Так, я, я зрозумів.
А що можна сказати? І очолив цю організацію «Пастори за Трампа».
А
Чи був членом там її організації.
Дональд Трамп одночасно висловив невдоволення на адресу Путіна і Зеленського. Путіну пригрозив вторинними санкціями, тарифами. Зеленського е, згадав, коли о, говорив про угоду щодо надр. Мовляв, Зеленський не хоче підписувати, проситься в НАТО, а в НАТО його ніхто не чекає. Як все це сприймати? Це реальний тиск Трампа і на Росію, і на Україну? Чи про що тут йдеться?
Та тут взагалі, коли на це подивитися, то Трампу хочеться бути е, Богом, ну так як каже Бернс, якби наділять свою паству і Зеленського, і е, Путіна своєю участю. Тільки треба розуміти, що Трамп боїться Путіна. І тому по відношенню до України і президента Зеленського він говорить одне, а по відношенню до московського фюрера друге. Ну, самі співставте. Якщо, значить, Іран не підпише угоду, то буде таке, що не бачено, бомбардування. А по відношенню до фюрера, каже, запровадимо мита на е, нафту, яку ми в них купуємо. Знаєте, скільки вони в дві тисячі двадцять четвертому році купили російської нафти? нуль цілих нуль десятих. У дві тисячі двадцять третьому п'ять тисяч барелів. п'ять тисяч барелів. У дві тисячі двадцять другому десять тисяч барелів. Оце загнув Доні. Оце вріже, значить, митами по товарообігу між Росією і Україною. Ось вам і всі погрози, його злость. Зрозуміло, що розмова під час гольфу із Олександром Стуббом вплинула. А, бо той йому розказав, що ми там під боком, і ми вже набачилися, і в нас оттяпали п'ять відсотків території у свій час, у сорок, тисяча дев'ятсот сороковому році. То ти май на увазі, Доні, що тут ситуація така, що а, воно зовсім небезпечне, бо то тільки початок нинішньої ситуації. І тут а, Дональд Трамп вирішив показати публічно, що він акцептував те, що сказав Олександр Стубб. Ну і позвонив сам на ен бі сі News, тій же журналісті, про яку ми колись з вами вели розмову, і сказав, що ви там зробіть коротке повідомлення, що я розсердився.
Але я правильно розумію, що і Трамп дуже сильно, суттєво так вплинув на Стубба. Європейці ніколи так не висловлювалися про Трампа, мовляв, він єдиний, хто може завершити цю війну. Стубб заговорив, власне, так, як заговорили, говорили весь цей час посіпаки Трампа.
Ні, ну тут ви, ви праві чому? Бо дивіться, Марк Рютте як заговорив, як говорить президент Зеленський. От, бо ну, з Трампа ж користі, як із того, що з двома рогами.
критикуєш, то буде сумасшествие робити. Тому вони і хвалять, бо тут один тільки варіант. Це є за принципом, ото знаєте, як кажуть, хвали мене, моя губонько, а тут хваліть мене, бо я великий. От от і все, і тому і хвалять. А що ти з нього візьмеш, як йому сто років через декілька років, тут от, користі від нього великої. Ну хіба що біду принесе, якщо не похвалить.
Ну, а Трамп розуміє, що в нього нічого не виходить, і до двадцятого квітня нічого не станеться, швидше за все.
Пане Дмитре, він себе переконав у тому, що він уже рівний Богові, і тому все, що б ми з вами зараз не говорили, воно до нього абсолютно ніяк не долітає. А Марк Бернс його не побачить найближчі роки, тому теж саме це не потрапить. Читати він все це не буде. Він ото читає тільки, коли летить в суботу в Мар-а-Лаго, а в неділю назад. І ми ж бачимо, що він відкриває ці двері з його сектора і дає коментарі. І то встигають зняти, він там щось скаже, то він на Путіна розсердився, а тепер він розсердився на Зеленського, на Україну там і так далі. А говорить те, що йому пише Heritage Foundation, фонд спадщина імені Віктора Орбана.
Так, ЗМІ зараз пишуть про те, що Путіну нічого не лишається, окрім як вбити клин між Трампом і Зеленським, а ще нібито, ну, на цьому тлі заговорили про вибори в Україні. Можливо, Трамп тисне на Зеленського. А вчора, позавчора буквально і українські ЗМІ підхопили цю тему, розмірковували, чи можливі вибори влітку, The Economist написав. Що ви думаєте про все це? Можливо, це зараз єдиний аргумент Росії, дійсно, вибори в Україні?
Ну, якщо бути безумцем, уже конченим, то про вибори треба говорити і їх домагатися. А якщо розуміти, що треба відстоювати незалежність, суверенітет, цінності в кінці кінців, то про які вибори зараз можна говорити? І тому е, ця ідея, вона з точки зору міжнародного права є абсолютно безглуздою, з точки зору Конституції неконституційною, з точки зору закону незаконною і так далі. Сьогодні в Україні є легітимна влада, і треба по цьому, на цьому ставити крапку і з цього виходити. І все, що говориться в Москві, це просто а, свого роду інформаційні атаки в цьому плані. Сподівання на те, що це розхитає ситуацію зсередини. Ну, а паралельно фюрер московський проводить Віткофа і через механізми Дмитрієва, вони постійно ведуть якісь переговори, чи дають інформацію про це, що там знов чергові переговори про те, що Росія готова представити Дональду Трампу і його оцим брехунам, які зібралися навколо нього, вони вже забрехалися по тому сигналу гейту, і не тільки по сигналу гейту, а що він їх наділить там достатком яким. Ну і в результаті Трамп свою гру грає, він піднімає ставки тим, що він українцям нав'язує черговий договір, уже колоніальний договір і так далі. Таке, знаєте, з одного боку це гра в Трампа називається операція з боку московського фюрера, а з другого боку це гра в мародерство, що е, накидає на Україну Дональд Трамп. Ну, а посередині має знаходитися мудрий мужик, чоловік, який мовчить і каже, ну давайте, давайте, ляпайте там, поки війна не прийде вам на поріг. От, але при цій ситуації треба знаходити механізм, як діставати зброю, як захищати себе. Ось вам малюнок, як ви казали на початку передачі, коротко про все.
А, а якщо виходити з реальних примх стилю життя, смаків Трампа, чи може так статися, що Путін дійсно запропонує, ну, через Дмитрієва, щось таке, від чого Трамп просто потече, і е, я маю на увазі якісь економічні, оці рідкоземельні, космічні, якісь історії, а з Україною не складеться, от як от з цією, з цією угодою.
Ну, ну, Трампа можуть, пане Дмитро, Трампа можуть тільки соплі потекти. От, а в цьому відношенні він незворушний. А от що стосується того, що його можуть заманити доларом, то це так і є. І це вже не одного разу показувало, як він дуже хоче повернути арктичні розробки і підприємств Сполучених Штатів Америки в розробку арктичних родовищ і нафти, і газу, і інших корисних копалин, для того, щоб в такий спосіб виштовхнути звідти Китай. І в цьому сенс роботи, скажімо, російських спецслужб є. І думаю, що воно ще з'явиться в черзі. Бо вся ця гра навколо корисних копалин, особливо рідкісноземельних, я вам скажу так, Трамп знає, напевне, що в Сполучених Штатах їх легше видобути, їх більше, і якісно вони кращі, ніж і в Україні, і в Російській Федерації. Однак він говорить і робить те, що він вважає з точки зору тактики правильним, але це треба на поверхні розуміти. А що стосується ігр, ігрищ, які Ф С Б Російської Федерації веде із Дональдом Трампом, то треба розуміти, що це просто затягування переговорного процесу, блокування можливості Америки надавати Україні допомогу. Ну а е, шляхом всіх цих робіт іде нарощування оборонно воєнно-промислового комплексу Росії, підготовка до війни з Європою. Це вже очевидно і зрозуміло.
Про війну з Європою це дуже цікаво, я хотів би вас спитати, але перед цим не можу не спитати про Марін Ле Пен. Її засудили, заборонили балотуватися в президенти Франції. Чи, по-перше, чи може вона оскаржити рішення? По-друге, чи настільки вона небезпечна, як раніше, і радикальна, і дійсно проросійська? Ну, от станом на сьогодні. І чи коректно порівнювати цей кейс із кейсом мера Стамбула, Джорджеску в Румунії і Петром Порошенком, тому що є закиди, мовляв, утиски опозиціонерів у всіх цих країнах, а вони ж різні історії.
Та тут життя таке, що можна, як казав мій колись однокурсник, на розкопках археологічних і палець чимось рівнять, от, але це безглуздя повне. Відштовхнуся від Марін Ле Пен. А, тут мовчать дуже багато хто, але що це за справа? Ці вісім осіб, які разом з нею працювали, які звинувачені, це фактично особи, які паразитували на бюджеті Європейського парламенту. По суті, це корупція, механізм корупції. Але всі мовчать про те, що це ще має відношення і до того, що частина із цих осіб дуже часто відвідували європейські так звані засоби масової інформації імені Віктора Медведчука, де гадили Україну. А по суті, механізм цих проплат був проплатою їм за їхню лояльність і їхні виступи. Це стосується, зокрема, партії Марін Ле Пен, це стосується альтернативи для Німеччини. І тому в ході е, кримінальної справи було виявлено цілу мережу осіб, яка замикалася на заступника голови Європейського парламенту, де участь у ній брала ціла мережа депутатів Європейського парламенту і не депутатів, суть яких був відмивання коштів, використання з корупційними схемами. Тому ці суди будуть продовжуватися, тому я би цю справу взагалі відділив окремо. Звернув би увагу на процеси, які йдуть зараз йдуть в Берліні із агентами Москви з партії «Альтернатива для Німеччини». Там дві особи вже засуджені. І дуже важливо, що до цього долучилися французи. Це слідство, яке велося по всій Європі, до якого причетні спецслужби Польщі, Чехії, Словаччини, до моменту, поки е, Роберт Фіцо не призна... обраний був там прем'єр-міністром. І цілий ряд інших країн, які ще шість років, сім років тому назад вперше зафіксували корупційні схеми з використанням коштів Європейського парламенту. Тому це завдання номер один, яке показало корупцію, і слава Богу, що вона була зафіксована. Що стосується Джорджеску, то тут теж, теж все зрозуміло, використавши TikTok і російські гроші, була проведена рекламна кампанія, має кримінальні наслідки, і тому абсолютно правильне рішення недопущення. Що стосується мера Стамбулу, це політичне переслідування, і всі це прекрасно знають. Опонента Раджіпа Таїпа Ердогана. Ну, замашки Ердогана диктаторські всі розуміють, але це не для Туреччини, не дивлячись на її мусульманський характер. А що стосується Петра Порошенка і переслідування його нинішньою адміністрацією Зеленського, ну, так роблять тільки безумці, які не хочуть єдності нації в умовах, коли йде така жорстока війна із рашистами.
Дякую вам за цю відповідь. Ми говорили перед цим про те, що Росія готує велику війну. Про це пишуть і от німецька розвідка Ле Фігаро. Не буду зараз все це цитувати. Ключове тут те, що Путін готовий, в нього є спроможності, і він може ризикнути, піти на країни Балтії чи там ще кудись. Чи дійсно все настільки серйозно і як це бачать в Європі? Вірять в те, що це може статися?
Ситуація дуже погана у цьому відношенні, бо з одного боку загроза для Європи зростає, а з іншого боку усвідомлення європейським суспільством йде дуже повільно цієї небезпеки. Це на сьогоднішній день акцептується і розуміється ким? Елітою. Еліта це прекрасно усвідомлює, друге. Частково це розуміє естеблішмент. А що стосується суспільств, то є країни, такі як сусідні з Рашистаном країни, як Балтійські держави, як Польща. Ці усвідомлюють прекрасно і навіть на суспільному рівні, що небезпека наростає. Однак є країни-резиденти, я б їх сказав так, російські, такі як Угорщина, Словаччина, де політична влада продовжує грати в гру з рашистським фюрером. І це дуже небезпечна штука, бо це, по суті, диверсанти в тилу Європи, причому це російські, рашистські диверсанти. Є країни, які мене взагалі дивують своєю поведінку, думаючи, що вони дуже далеко. А по Європі тим часом фюрер московський має навіть конкретний план мінімум – це відновити статус тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто відновити контроль над тою територією, яка називалась Варшавський договір. От. І тут навіть а, тема об'єднаної Німеччини і угоди про завершення об'єднаної Німеччини в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не говориться як нульовий варіант. Тобто і, і це ще піддається сумніву. Тому очевидно, що напруга, яка зараз наростає в Балтійському морі, не дивлячись на те, що НАТО, акцентую увагу, НАТО проводить а, операцію, яка називається «Дозор в Балтиці», чи там, ну так, переклав, як встиг. От. Навіть це е, стає проблемою в взаємовідносинах між Рашистаном і Європою, тому що Росія нарощує а, транспортування по Балтійському морю а, нафти, нафтопродуктів по сірій схемі.
на чорні ринки. Це перше. Друге, продовжуються обриви кабелів. Це або китайськими, або російськими судами і так далі. Ці кабелі носять стратегічне значення для Європи, або е, системи зв'язку, або силові кабелі для постачання електроенергії в країни Балтії, зокрема, і так далі. Тобто напруга зростає, і зараз епіцентром цієї напруги є акваторія Балтійського моря і весь цей а, Балтійський регіон. Чому на сьогоднішній день так а, активно працюють в Європі і в НАТО щодо посилення країн Балтики з точки зору силової складової?
У розмовах з експертами, коли я ставлю питання, чи є спроможності у Росії, відповідають, що їм не потрібні спроможності, достатньо просто Нарву взяти, наприклад, перейти річку, і НАТО розсиплеться, тому що НАТО виявиться нездатними відповісти. Ви як думаєте, НАТО відповість?
НАТО є чим відповідати, НАТО є сили, які здатні реагувати, НАТО здатно стримати цей удар, однак надалі буде все залежати від єдності НАТО і розуміння, що таке п'ята стаття, чи вона може реалізовуватися з точки зору командування силами НАТО, чи це буде так, як у другій частині статті п'ятої, де кожна країна буде визначати свою участь у цьому процесі. Це перша річ. І друга, наскільки реалістичними виглядають заяви Сполучених Штатів про те, що Америка з Європою і Америка гарантує захист Європи і безпеку.
Наостанок не можу не спитати про Британію і Францію. Британія, Франція, Україна найближчими днями проведуть зустріч, присвячену ну, гарантіям безпеки. Це Кір Стармер е, каже. Чи можна виокремити ці дві країни, можливо, додати ще третю і розраховувати на те, що все ж таки будуть, е, буде іноземний контингент на території України найближчим часом?
Ну, все йде від гольфу, зараз я кажу. Там на полі Олександр Стубб сказав Трампу про те, що перше, лідерами європейської системи безпеки є, і це визнано і не Європою, стають Франція і Великобританія. Друге, лідерами забезпечення безпеки і е, гарантіями безпеки України стають Франція і Великобританія. І це дуже важливо. Зустріч ця буде присвячена результатам саміту охочих, так званого, який відбувся двадцять сьомого березня в Парижі. Мова йде про формування контингенту. Тут є один нюанс, який двадцять сьомого продовжив свою дію. Це дискусія між Джорджією Мелоні про е, застосування п'ятої статті по відношенню до гарантій безпеки для України і позиція Франції і Великобританії про формування контингенту. Я дозволю собі, використовуючи наше спілкування, порадити керівництву України, а чому ці два, дві позиції не об'єднати? Хай будуть і гарантії Застосування п'ятої статті, хай буде і формування боєздатного контингенту. Тим більше, що про що ситуація зараз говорить. Соціологічні опитування, які були проведені в Європі, свідчать про те, що європейські армії потребують досвіду українського ведення війни. І тому контингенти ці треба сформувати, ввести їх на територію України. Навіть частково певні підрозділи цих контингентів могли б задіюватися до участі в бойових сутичках. Чому? Бо не буває навченої армії без досвіду. Не буває. Не можна на навчаннях відпрацювати тактику ведення бойових дій в реальних умовах. І це треба розуміти. Це потрібно сьогодні більше Європі, ніж Україні. І це Стармер і Макрон розуміють, а всі, а частина, не всі, вибачте, а частина думають, що воювати можна навчитися, сидячи за столом. Так не буває. От тому очевидно, що тут ті, хто усвідомлюють небезпеку, яка йде від Рашистської Федерації, що треба формувати цей контингент і треба відправляти його до України з точки зору просто знання, досвіду, навчання. А з іншого боку, я би пішов на те ж саме підтримку ідеї задіяння п'ятої статті. З моєї точки зору, вона абсолютно правильна. Тим більше, що одне й друге не протирічить один одному, а буде серйозним екзаменом, в тому числі для Дональда Трампа.
Пане Романе, дякую вам за аналітику. Роман Безсмертний, політик та історик, надзвичайний повноважний посол України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.